День 19. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Марка. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб будь-хто знав. Навчав бо своїх учнів і казав їм: "Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і вбитий по 3 днях воскресне." Та вони не розуміли цього слова і страхалися його запитувати. І прийшли вони в Капернаум, і як був він у домі, спитав їх: "Про що ви сперечалися дорогою?" Вони ж мовчали, бо сперечалися були дорогою, хто більший. Тоді він, сівши, прикликав 12 та й каже до них: "Коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою." Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: "Хто прийме одне з таких дитят в моє ім'я, мене приймає, а хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене." Стати простим і скромним, як дитина. Молімося про те, щоб полюбити дитячу простоту і скромність. Прислухаюсь до Ісусової розмови з учнями. Він говорить їм, що буде страждати, що його вб'ють і потім Він воскресне. Я бачу здивування і збентеження на обличчях апостолів. Вони не зрозуміли слів Ісуса і зі страху промовчали. Пригадаю важкі досвіди з мого життя, зранення, які отримав від людей, і досі не розумів їхнього сенсу. Чи можу я про це говорити з Ісусом? Чи є в моєму житті такі складні теми, про які я боюся розмовляти з Ним? Якщо так, то чому?
Зверну увагу на великий контраст між словами Ісуса про Його приниження і поведінкою учнів, які сперечаються, хто з них найбільший. Погляну на себе та своє дотеперішнє слідування за Ісусом. Чи можу заради Нього ризикувати тим, що буду понижений, непопулярний і відкинений? Чи не є в мені тенденції до шукання себе і звеличування себе за рахунок інших? Яких постав я найбільше соромлюсь перед Ісусом? Скажу йому про це. Ісус пояснює мені, що справжня велич у житті полягає в тому, щоб стати з усіх останнім і усім слугою. Які почуття викликає у мені це Його висловлювання? Вступлю до конкретних ситуацій свого життя. Чи можу уявити себе останнім і слугою на роботі, яку добре знаю серед людей, з якими живу щодня? Що викликає в мені найбільший опір? Чи є такі роботи та служіння, яких я соромлюся, люди, з якими я не хотів би жити і працювати в одній спільноті? Буду роздумувати про Ісуса, який обіймає мале дитя. Усім серцем проситиму Його, щоб Він допоміг мені формувати в собі простоту, покору і повну підкореність Його волі. Кинуся в Його обійми, молячись Псалом 131.
В школі Богородиці. Марія ж, звісно, не пропустила жодного слова, сказаного Ісусом. Вона уважно слухала, хоч і не всього розуміла. Вона зберегла слово у своєму серці. Марія вчить нас молитися серцем, слухати Ісуса, не боятися Ісуса, будувати з Ним дружбу. У кожній молитві Ісус хоче сказати нам щось особисте, тільки нам. Ісус засмучений, коли я замість Нього слухаю себе. Марія каже: не можете ні говорити, ні свідчити про молитву, якщо не молитесь. Тому, дітоньки, у тиші серця залиштеся з Ісусом, щоб Він вас своєю любов'ю змінював і переобразив. Бути преображеним Ісусом означає служити.
Послання Богородиці, Цариці миру, 18 березня 2023 року. Дорогі діти, закликаю вас через молитву та милосердя ще краще пізнати мого Сина, щоб чистим і відкритим серцем навчитися слухати, щоб слухали, що мій син говорить, щоб духовно прозріли, щоб як один Божий люд у єдності з моїм сином свідчили своїм життям істину. Моліться, діти мої, щоб разом із моїм сином могли приносити всім своїм братам і сестрам лише мир, радість та любов. Я з вами та благословляю вас материнським благословенням. Маріє, допоможи нам слухати Ісуса, навіть якщо іноді це боляче і ми не знаємо, що з цим робити. Допоможи нам тоді не тікати з молитви, не боятися ставити Йому запитання. Ісусе, звільни нас від страху, від гордості й бажання бути більшими. Маріє, Ти в любові ховала біль і те, чого не розуміла. Навчи нас, мамо, бути останніми, служачими, простими дітьми. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.